А там карандаши надо чи що? Маша, ну я должна знать. Где твои карандаши?
Хоча б та, або фломастери, або олівчики.
Да. Да.
Карандаши свои принеси.
Так, дітки, усім доброго дня. Починаємо сьогоднішнє заняття.
Доброго.
Дітки, скажіть, а яке в нас сьогодні число? Хто знає? Ви знаєте, яке сьогодні число?
Четвер.
16 травня.
Так, сьогодні день тижня четвер, 16 травня.
Молодці.
А ви, мабуть, уже здогадалися, чим особливе в нас 16 травня, дітки? Як день сьогодні чого в нас?
День вишиванок.
День вишиванок.
Правильно, дітки, з 16 травня відзначають День вишиванки. В день травневий з самого ранку одягнемо, дівчатки, вишиванку. Будемо гарне свято відзначати, щиро один одного вітати. Діти, а ви знаєте, що вишиванка – це національний символ нашого народу. Це не просто одяг, дітки, це наша історія, щось дуже особливе, рідне та святе. А більше про вишиваночку, дітки, ми з вами дізнаємось, коли переглянемо невеличке відео.
Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. Це наше.
Так, дітки, бачите, що вишитими, як ви почули у відео, бувають не тільки вишиванки, а й рушники, і різний одяг. Дітки, от що ви бачите на малюнку? Кого це ви тут бачите? А ну скажіть, хто це в нас тут такий?
Українку.
І українця, хлопчика, да, дітки, вони одягнуті в національний одяг. От дивіться, у дівчинки, давайте почнемо зверху. На голові у неї що, дітки?
Вінок.
Вінок.
Віночок. Далі в неї, дивіться, нашито, тут у неї намисто, потім вона одягнула святкову сорочку, або ми говоримо вишиванку, фартушок, спідничка і чоботи. У хлопчика на голові, дітки, зверніть увагу, шапка. Також він одягнув сорочку, або ми кажемо вишиванку, підперезався поясом. Ось такі штани, дітки, називаються шаровари, ось чоботи. Дітки, це наш національний одяг. А давайте ми з вами ще пограємо в таку гру, яка має назву «Вишиванка яка?». Вам треба поглянути на картинку і сказати, яка вишиванка. От дивіться, таке речення будемо складати. Вишиванка, а замість знака питання ми підставляємо слово «яка». Якщо кульки, свято, то це яка вишиванка буде, діти?
Святкова, мабуть, так?
Весела.
Святкова, вишиванка святкова, так. А ну наступне, вишиванка яка, дітки? Якщо для хлопчика, для чоловіка, то вона яка?
Чоловіча або хлопчача.
Чоловіча або хлопчача, так. Вишиванка яка, дітки? Якщо для жінки, для дівчинки, яка вона буде?
Дівчат.
Дівчача або жіноча, правильно, так.
Дівчат.
Вишиванка яка, якщо квітами вишита, дітки?
Квітуча.
Квітна.
Квітуча, уквітчаста, да, така можна сказати, так. А тут яка вишиванка, як ви гадаєте?
Біла.
Біла.
Біла, правильна вишиванка, біла. А якщо вона вишита ниточками, діти, то вона яка буде в нас? І
Длинна.
Вишити.
вишита, дітки, вишиванка, бачите, вона від того й має таку назву, що її вишивають голочкою з ниточками, тому вона називається вишита. І останнє, дітки, яка вишиванка ще може бути?
Радужная.
Або різнокольорова, да, правильно.
Весела.
Діти, і перед тим, як ми почнемо з вами робити аплікацію, я пропоную вам весело затанцювати. Давайте одну хвилинку відпочинемо і трішки порухаємось.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте. Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Так, дітки, сподіваємося, да, що довгожданий наш мир найскоріше настане. І ми з вами вже зустрінемося в садочку, діти. Так, ну що ж, діти, давайте ми сьогодні себе уявимо такими швеями, майстринями, да, таке слово гарне підібрати не могла.
Майстринями, так?
І створимо, дітки, свою вишиваночку. У вас у всіх є шаблончик. Кладіть його перед собою, дітки.
У мене немає із папіру я буду розмальовувати.
Добре, Ульяна, добре, розмальовуй.
Добре.
Працюємо, дітки, ви ж пам'ятаєте, ми працюємо з тими матеріалами, які в нас є, да? Кладіть перед собою свій шаблончик, дітки, і будемо робити наш візерунок, узор, да? Будемо прикрашати нашу. Дивіться, дітки, починаємо знизу. У нас є такі вирізані листочки, в кого нема, тоді, дітки, промальовуйте. Вони такі овальненькі, дивіться, складайте їх ось так, один до одного, наче таким трикутничком, да? Куточок до куточка. Дивіться, в мене понизу вишиваночки влізло аж 6 штучок, а ви ж дивіться, скільки у вас поміститься. Ану, охайно, Машенька, ти малюй. Можна листочки, можна, хочеш якісь кружечки, можеш лінії отакі промалювати, Машенька. Як тобі хочеться свою вишиванку прикрасити? Так само і Ульяна. Так. А Ліза викладає, в неї є, так? Ульяна, ти олівцями малюєш?
Так.
Ага.
То есть ні, я не олівцями, я фломастерами.
Мгм.
Фломастерами, щоб було яскравіше. Добре.
У меня есть такой яркий желтый, вот.
Ой, який гарний, да. А, ти розмальовуєш спочатку, так його?
Так. А в кого там шумно? Так, дітки, тепер прикрашаємо, подивіться, зверху кладемо ще два листочки. Ми поки працюємо з листочками. Кружечки, в кого там вирізані, я маю на увазі у Лізи, да, Ліза, в тебе вирізані деталі?
Прикрашаємо тепер отут, дітки, рукава, так, нашої вишиваночки. По два листочки вгорі і по два ось так можна покласти внизу. А хто малює, дівчата, я ж кажу, ну, як вам, як ви бачите? Можете розглянути, от Ульяна, в тебе гарно на себе подивитися вишиванка і щось змалювати з своєї вишиваночки. Або придумати, да, свою.
Твій візеруночок, який вам подобається.
Так, орнамент, да? Орнамент.
Орнамент, так.
Так.
Окей.
Лізочка, встигаєш? Да? Угу. Маша, виходить щось у тебе? А ну скажи, не складно? Складне завдання?
Я все.
Добре, дівчатка, а тепер можна кружечки додати наші. От там, де з'єднувалися, отак в такий трикутничок, наче листочки, я зверху поклала по одному кружечку. А ви промальовуйте, Машунечка, промальовуй. Я розумію, що, звичайно, промальовувати довше, ніж викласти, ну, нічого. Так, і на рукава додаємо також між нашими листочками зверху по одному кружечку, і ось так, де ми внизу викладали, також по одному. 4 виходить кружечки на рукава.
Між листочками, так, дітки?
Так, між листочками, так. І ще мені чомусь, можна було, дітки, на цьому якби й зупинитися, в принципі, вже гарно, але мені чомусь захотілося ще додати ось так посерединці, такий наче викласти ще кружечки в рядочок. Ну, в принципі, бачите, і вишиваночка. Я на цьому, дітки, зупинилася, більше нічим і не прикрашала, бо мені сподобалося так. А ви вже дивіться, як вам подобається, і додайте свої елементи. Створіть власну вишиванку. Вишиваночка, дітки, це взагалі в нас, да, така вишита біла сорочка, один із найпопулярніших видів народної творчості. Вишиванку називають, дітки, оберегом. Раніше у кожній хаті була вишиванка.
На вишиванках найчастіше зображують або геометричні фігури, або рослинні, або якихось тварин. А саме, дітки, наш Дніпропетровський регіон славиться найскладнішим та найгарнішим видом вишиванки це у червоно-чорному, дітки, стилі. Я навіть такого й не знала.
Ось, листочок.
Де ж? Я вже і виключала, наче. Так, ну що, дітки, я спускаю, а ви покажете, що...
А, це у вас?
Ліза, покажи, що в тебе вийшло.
Ти так камеру переверни, Лізонька.
Ось моя.
Ліза. Поверни телефончиком, покажи, що ти виклала.
Покажи, як ти нам покажеш. Покажи, що ти виклала.
А ну, покажи, Лізонька.
О,
Ой, молодець.
чудово, Лізочка, як буде клей, приклеїш, да, деталі свої. Так.
Мгм.
Машенька і Ульяна, покажете хоч трішки ваші витвори? Так. Машенька, ой, дуже гарно.
Ой, дуже гарно.
Диви, бабушка.
Ульяночка, ну покажи, що ти робиш?
Ой,
Дівчатка, ну давайте всі разом. Машенька, і ти покажи, Ліза, а ти тримай так свою камеру.
на клас, Ульяна, дуже супер. Угу. Жовто-блакитна, да? Круто.
Так.
Дітки, а як ви гадаєте, у нас вийшли жіночі чи чоловічі вишиванки, дівчата?
Дякую.
Жіночі.
Жіночі, так, ми для дівчаток, да, такі робили.
Так.
У мене наче як сукня, ох ти.
Так.
<laughs> Одягнула її наче. Ну що ж, дівчатка, ми вітаємо вас з цим днем. Якщо у вас є, обов'язково одягайте вишиванку, вона так прикрашає нас, так? Ми тоді стаємо ще гарніші.
Дуже яскраві, гарні.
Дякуємо вам за старання і надсилайте нам, будь ласка, фотографії, якщо буде можливість. Домальовуйте, дороблюйте свої вишиваночки. Гарного вам дня, діти, і до побачення.
До побачення, дівчатка.
До побачення.
До побачення. Лізочка, до побачення.
До побачення.
Задивилася у вікно. Пока-пока, діти. Ой, сердечко, Машуня, і зараз я вам. Оп.
Так, так.
Посилаємо вам всім сердечко.
Ось так, так. А ну, давайте всі разом зробимо. Чудово.
Пока-пока, дівчатка. Пока.
До побачення.
До побачення.